Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і в минулій частині ми просто вибили Честера. Ну як вибили, ми його докачали за кредити, і у мене він тепер з'явився. Це дуже класно, і прикинь, в чому прикол. Получається, мені спочатку треба буде викачати Грея, потім вибрати ще одну легендарку, або Корделіуса, або Драко, викачати його, і аж потім я зможу получити привида. Але це я так думав сразу. А по факту, то я ж привида можу получити ось. Ого, доволі швидко. І тому я, в принципі, пропоную брати і купувати Бравл Пасіка. Опа, це то, що потрібно. Погнали. У нас, кстати, якраз докачалось до двадцять п'ятого левела, тому я не проти просто вибрати Шейда, а не тисячу кредитів, тому що я хочу ще й привида теж отримати. Фрі, получити, халява. Все, у мене є всі епічні герої. Ну, у мене вони й були до того, правда, <laughs> добавили Шейда, і в мене їх тепер не було. Давай позабираємо всі винагороди. Тут дуже багато блінгів, дуже багато кредитів, дуже багато коїнів взагалі. І я хочу це все позабирати. Коїнів просто тонна, їх можна буде витратити куди завгодно. І в мене їх уже настільки багато, що це капець. Ще й гемів так само мені насипало купу. Можливо, ми навіть скінчик купимо на Честера. Було би доволі непогано. Давай блінгів візьмемо, ще сто кредитів, ще пінчика купимо, ще тисяча коїнів, ще сто блінгів, ще сто кредитів. Коротше, непогано. Ще купа-купа гемів, просто забираємо пачкою ці геми. І обов'язково блінги також. Ще й епічний стардропчик на базу сюди, на Чака, пінчик. Хорошо, сто коїнів. Ще тисяча коїнів. Новий спрейчик. Капець тут винагород. Я тобі кажу, я вже втомився їх всі забирати, але мені подобається, тому що з кожною такою винагородою на Грея все більше і більше прокачки з'являється. А чим більше в тебе юнітів, тим легше їх всіх качати і тим більше в тебе кубків. Тому обов'язково забираємо всі винагороди. Фух. І виходить, скільки в мене вже є бравлерів? У мене сімдесят п'ять бравлерів. Це йо-майо. Окей, окей. Так. Тому е, пропоную, в принципі, прокачати Честера. У мене двадцять чотири тисячі коїнів і чотирнадцять тисяч паверпойнтів. Мені треба прокачати Честера і прокачати Шейда по-любому. Тому давай, в принципі, їх і будемо прокачувати. Апгрейд. Апгрейд. Так, диви, він у мене вже п'ятої сили. Давай далі поїхали. Шоста, сьома, восьма, дев'ята і на десяту її просто качнемо його. А я його на одинадцяту качнув, йо-майо. <laughs> Не хотів я його на одинадцяту качати, якщо чесно, но хай буде так. Так, беремо демедж, беремо щит, в принципі, нормальна тема. Так, що тут взяти? Візьмемо цю Single Bellomania. Перша, типа, атака Честера супер жорстка на сто п'ятдесят відсотків. Поїхали. Беремо цю суперсилку і беремо кубіка. Бо я чув, що кубік вообще тема, тому візьму кубіка. І диви, коїнів просто було двадцять чотири тисячі, осталось одинадцять. І це я навіть гіперзаряд на нього не купляв, бо в нього немає. Так, ну Шейда підкачаємо потім. Давай зараз поки що за Честера затестимо, що тут він може. І я готовий. Мені треба купа кубків. І треба реально жорстко штурмувати, тому що хочеться, знаєш як? Хочеться, ну, полетіти прям вверх, вверх, вверх. Тому поїхали.
Так, ага. Ага, в нього тут кожна атака взагалі різна, чуєш? Я й не знав цього. Так, Джесі, здорова. Опа, опа. Ні, герой насправді цікавий. В тебе перша атака така, типа, точечно дальня, і кожна атака з цим всім буде ставати все ширше і ширше і ширше. І мати, кстати, демеджа більше. Окей. Так, Ель Прімо, здорова. Ботик на Ель Прімо сюди пішов. Де там останній? Опа, Кенджі, здорова. Як же духа старина? Так, а ця ульта в мене непонятно, що робить. А що робить оцей гаджет? А, ульту міняє, чуєш? Тільки та ульта що шістсот демеджа нанесла, я взагалі нічого не поняв. Да, конечно, ну, насправді герой цікавий. Так, поїхали. Коротше, все, що нам треба, це супер жорстко нафармити це все і свалити від була якось. Аби ще тільки попадав, було би взагалі супер. Пацанчик, здорова. Не вийшло попасти ультою. Ну, коротше, я не знаю, я його тупо вбити не можу, даже не піду за ним. Мені щось для нього демеджа треба взагалі тону, я краще прийду сюди. І в гріфа тут стирю баночку. Мапа, кстати, така якась цікава, йо-моє. Прям взагалі. Так, старина Бул. Так, ну тобі там габела, ти кудись не туди полетів. Давай ульту покрутим. Опа. І що ти можеш зробити для Емс? Ага, застанити її, я поняв. Ну непогано, застанив, тако підійшов, розвалив, в принципі, халява. Поїхали далі. Де ти є, пацанчик? Атаки в клоуна, звісно, взагалі всі повністю різні. І, і ці вибухи чисто мене дамажать. Так, пацанчик. Здорово. Застанив просто і все. І гаджет для того і є, щоб міняти ульту. Обалденно, чуєш? Прикольна тема. Мені подобається. Так, ну все, тепер у мене нова ачівка. Тепер у мене новий тупо квест вифармити Честера на п'ятсот кубасів. Ну і Шейда, кстати, так же само. Правда, тут мапа трошечки не під Шейда, но в принципі ми можемо теж попробувати. Зараз мені треба ще пару раз виграти, щоб просто трошечки кубків на ньому підфармити, щоб не так стидно було, що в мене на ньому п'ять кубків. Так, здорово, пацики, дякую за те, що подарували мені купу банок. А я погнав фармити ще купу банок. Опа, вісім біт. Тут сидить, банки ламає, хорош. Красунь. Красунь на вісім біт просто получає купу плюхи, все. І халява має десять банок. Пішли ульту нафармим. Карл, куда ти пішов? Диви, яке жорстко валю, чуєш? Мене вообще все кайф. Но Базлайтер все-таки сильніший юніт. Базлайтер все-таки дуже сильний. Прям ще сильніший, чим Честер. Я щось думаю, мені щось так здається. Хоча Честер доволі таки прикольний. Реально непоганий. Так, від мене Бул тупо тікає. Ну, далеко не втече. Кстати, ще є якась ульта, типа хіла. І получаємо ще трошечки кубасів. І давай так же само затестим Шейда, щоб особо довго не паритись. Трошечки кубасів підкачали, но тут ще можна качати і качати. В принципі, мені треба дойти до тридцяти тисяч кубків. Бо я, звісно, супер не хочу сидіти в низах. В низах клану взагалі не хочеться сидіти, тому доведеться все прокачувати, прокачувати і ще раз прокачувати. Супер жорстко фармити.
Так що, в принципі, беремо Шейда, де він там є, той Шейд, ось до. Оцей юніт хороший. Я, якщо чесно, не сильно пам'ятаю, на що його краще прокачати. Але поки що просто викачаємо його на десяту силу. Не на одинадцяту, на десяту будемо качати, одинадцяту ну його в баню. Це трохи дорого. Так, ось на десяту тобі, ну, одинадцята пізнішечко трошечки. Гаджет. І ось, о, кстати, гаджет, щоб атака була дальша. Його всі використовують, якщо я не помиляюсь. І старсилу, кстати, не знаю. Реально не знаю, яку суперсилу на нього взяти, але я, напевно, взяв би на нього щит, скоріш за все, щоб було, типа, більше Х П. Щит по-любому надо, а от за стар-силу я не підскажу. Ну, всі вибирають іменно ось цю стар-силу, подивився я через сайт і зрозумів, що іменно її всі і беруть. Тому, ладно, купуємо її також і купимо ще гірчик на атаку і будемо ходити всіх тупо нищити. По суті, на одинадцяту силу ми його качати не будемо, коїнів чуть-чуть лише, у мене було двадцять п'ять тисяч коїнів, і ці коїни потратились просто на двох персонажів. Просто на двох персонажів і все. Ладно, поїхали тестити Шейда. Взагалі за нього не грав, цікаво дуже. Так, у мене є ренджа. Опа. Ні, так ти пожди, тут вообще прикольно. У мене якраз і показує, де буде атака іменно. І виходить, коли воно двома руками торкається, то я, виходить, в два рази більше демеджа наношу. А коли одною. А через стіну? А, через таку стіну не можу бити. Товстелезна стіна. Но в цілому через стіну можу. Ще я можу включити ульту і можу вибрати дальшу атаку. Окей. Ну, демедж просто неймовірний. Обалдеть, мене тут почти знищили, тікай, Санючок. Проти Рози не сильно хочеться битися, в неї все-таки демеджа йо-майо. Опа, свалюємо. Блін, через стіни так прикольно просто гасати. Диви, ми чела почти знищили, просто разик його вдарив. Тільки від Рози краще свалити. Так, а ну, Роза, йди сюди. Ні, вона мене знищила. Да, конечно. Ні, насправді герой дуже прикольний. Прям, прям реально класний. Я би погнав на ньому ще раз. Хочеться його викачати. Ну і плюс тут мапа сильно відкрита. Йому треба якісь такі, типу, лабіринти, як я розумію. Щось типу такого. Ну я думаю, що це герой, якого можна качати, йо-майо, аж куди. Цього пацика можна качати і качати. Дамаже він просто прикольно. Мега прикольно. Він у мене викачаний. Не можна тут нормально валити. Так, Хенк, здорова. За Нітою бігти не буду, вона далеко. І просто отако дві баночки бемц. Сюди. Погнали ще тут залутаємо все. Що мені паритись просто ось так. Ні, насправді супер easy грається. Прям так прикольно, поняв, що ти потім біжиш і хочеш всіх побивати. І за того, що ти на всіх біжиш, ти потім получаєш типу купу плюх, поняв? А так то ти вообще байдуже. Ти ж по воді теж гасаєш, хоча я її обходжу постійно. <laughs> Хе-хе. Просто звичка. Так, де той Драко? Ось до він.
Опа, велика атака, бем-бем і все. сім тисяч демеджу майже з плюхи. З такими банками. Ні, кайфи, кайфи, просто прям реальні конкретні кайфи. Опа, отут аж три. Погнали туди. Отако, бім-бім, бум-бум, три банки забрали. В центрі є щось? Одна тільки, да? Блін, я думав, що дві поряд буде прям стояти, що я їх дві легко залутаю. Ну ні, такого нема. Так, на мене кіт напав, це погано. Ну він переагрився взагалі на Ніту щось. А Ніта його рознесла, тихо, тікай. Хілимся. Виносимо Джекі. Там десь банка вверху теж лежить. Ну, в принципі, ладно, не будемо її трогати. Мені і так пойдет. Бул. Так, медведя треба хлопнути, бо вона вже вообще обалдела. Так, Пем ми теж вбиваємо, він до по банку пішов все-таки. Блін, ну оця атака через стіни просто такий прикол. Ну, в Була демеджа теж, йо-майо. Так, пацики, здорово. Поїхали. Я в формі. Отако просто. Да, просто мапа трошечки не під цього персонажа. І все. Хоча я знаю, під кого ця мапа. Мапа чисто під нового базлайтера. Я тобі говорю чесно. Ось це тобі базлайтер. Здорово. А ну давай затестимо. Отут прям мапа чисто під нього. Ось дивись, яке базлайтерів грає. Це чисто під нього мапа. Тут настільки багато місця, що він тут просто імба. Так, оцей базлайтер трохи інакший чел. Від цього треба валити. Так, цей вже крутиться, типа тім, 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 тім. Ну, у нього банок менше, я щас піду з'їм. <laughs> Банок менше, піду з'їм. А цього з мечем можна буде роздовбати. ББшечка. Старина ББ. Ми його виносимо. Отако, мінус ти теж. Надо підхилитись по-хорошому. Трішечки поки що не дамажити. Там в кущах хтось є. Опа, базлайтер. Здорово, пацанчик. Так, ну тут мені габела. А ні, диви, вижив. Вижив прям. Я вже думав, все, хана. Хе-хе-хе. Так, треба підхилитись чуток і потім йти до Менді. Отако. Просто жесть. Ну, базлайтер, тема ж. Просто тема. Сюди він максимально класно вписується. В оці вибухи, в оце все. Його ультушечка, його атака просто крутяк. Де, у мене на нього вінстрік уже дев'яточка. Нормально, нормально. Так, що в мене тут по, по батлпасіку? Ще купа гемчиків, забираємо їх сюди. Let's go, let's go. Так, і я би ще, знаєш, що зробив? Я би ще подивився скінчик на Честера. Чи є якийсь прикольний? Ну, цей не знаю, не сильно вкатуєм. Всі, як я розумію, бігають з ось цим. Із Рагнарьока. Чисто, наче з God of War такий пацанчик вибіг. Але Цей теж прикольний, кстати. Дракончик. <laughs> Ну і цей теж, кстати, цікавий дуже. Ну мені оцей із ем, Рагнарьока не сильно подобається. Ну він типу якийсь не дуже. Я би, напевно, оцього би купив. Оцей прям прикольний. Бо за Честера мені сподобалось грати. Це прям, ну, такий цікавенький персонаж. Тому давай, напевно, його і прикупимо собі. Бо давненько я скінчиків не купував, не було в мене блінгів ні чорта. Тому і одягаємо його, і поїхали за нього прям нормально розтащим. Хоча, я би, знаєш, що попробував? Я би попробував пройти івентовську ялинку. Тому що, в принципі, там доволі все жорстко. Так, душ колектор, хорошо. Надо збирати душі і всіх убивати. Ну, Базлайтер самий сильний, я його встиг узяти. Базлайтер це зараз один із самих сильних героїв, тому я, в принципі, буду його по-любому брати, якщо буду встигати. І на ньому можна конкретно жорстко тащити. Так, проти нас Ріко, Бель і Мортіс. Нам треба збирати душі. Хорошо. Було б хорошо зараз перемогти насправді. Ну, от реально так, без шуток, було би круто. Шість душ треба зібрати. Опа, от Ріко тут, кстати, сильний. Я щось не подумав про цей момент, но мапа, бач, пропадає. Мапа пропадає. Ріко там, звісно, біду робить крепку. Опа, опа, розійтись. Там ще й Бель. Коротше, чуваки вміють читати, вони бачать, що, що падає і яка щас мапа. Так, душу Ріко підібрав. Тут наша душа валяється, але все нормально, вони на базі. Так, там Бель померла. Опа, мені би дійти чуть-чуть, щоб Бель по мені не попала, бо Пейпер помре. Да, звісно, з ними битись взагалі тяжко, з цими дальніками, тому що все-таки не дальня в мене атака, но матрас тупо свалив, гамнючок. Так, душі позабирав, Бель теж виносю. Бель виніс, але душу не взяв, блін, Саньочок. Що ж ти таке начудив? Так, матраса вбили, слава Богу. Ще одна душа є, у нас чотири чотири, це дуже погано. Ой-ой-ой, шарф пішов туди. І шарф там слився, а мене, мене заповільнили. Ні! Знищили мене, щас програти можемо. Нельзя їм ту душу віддати. Базлайтер класний пацан, але коли така мапа відкрита, поняв, то вже не так і легко на ньому. Можна сказати, що я тут чисто заруїнив. Блін, я хочу ще раз. Ану, погнали. Так, отут от є свій нюанс. Отут, напевно, ми базлайтера можемо і затестити. Я встиг пікнути дуже швидко. Затащити було би хорошо, але я цей режим так не люблю. То щас треба буде зірки ті збирати, щоб е, у нас було більше наших роботів або ангелів і демонів. Раніше, колись я грав, давно були роботи. Такий нюанс, що нам треба потім сюди. Тут Дінич вообще чудо, базлайтер, диви, що чудо, забираємо бомбу. Так, тут теж треба забрати по-хорошому. Так, ага, це телепорти. Все, я поняв.
Так, Дінича виносю. Пациків не можу винести, не можу зробити такого. Блін, у мене базлайтер тут уже виносить, тут уже без шансів. У них, кстати, дуже багато цих зірок. Чуєш? Мені це взагалі не подобається. Там ще Дінич тусить. Надо ще Дінича злити, взяти в цю банку. Нам надо кожному по зірки, понімаєш? Так, ладно, тепаємося. Цього виносимо. Так, отако пробую робити, дамажу базу. Базу треба завжди дамажити, дамажити у них менше хп в бази. Поїхали. Так, там Сту. Сту далеко зайшов, його винесли. Хорошо, нам треба там очки зібрати всі. Очки треба збирати. Диви, що Сту робить! Обалдіть він уміє. Так, хорошо, ну я просто зірки збираю, поки ви там тусите. Так, Сту ми тут прибираємо. І ламаємо базу. Ні, у них там взагалі вісім тисяч хп в бази осталось. Надо напасти. Надо напасти просто. Але таймер закінчується. Так, тут Дінич. Ні, хорошо, все. Таймер кінчився і перемога. Ні, ну я б не сказав, що базлайтер прям супер-супер жорсткий, але в принципі, в принципі, було непогано. Або то я не сильно жорсткий чувак, або то що, не знаю, но в принципі, в цілому, ще одну перемогу ми, можна сказати, сюди забрали. І було б хорошо залетіти тако в топчик. А щоб залетіти в топчик, мені треба ще даже дві перемоги. А скільки в мене є квитків? Не знаю, але погнали. Подарунковий бем-бем. Так, подарунки надо збирати. <laughs> Старина! О, базлайтера стирили. Все окей, я вже і в принципі не хотів особо за нього грати. Я навіть не знаю, кого тут взяти. Бо я не знаю, що ми тут будемо робити. Хм, давай спайка візьму. Ні, ще така мапа, що можна було і тіка якогось взяти. Мапа така цікава. Так, народ, щось у нас відмінилось. Давай ще раз, я готовий. Так, знову збирати душі, блін. Супер галіма мапа. У нас нема е, таймера, да? По ідеї, мапа буде не сильно відкрита, якщо я не помиляюсь. Ну, ми можемо взяти Бель, але мапа буде не сильно відкрита. Я можу взяти Ріко. Давай попробуємо за Ріко. Ріко, звісно, дуже хороший. Будемо тестити. Будемо тестити дуже сильно. Просто поки тут були стіни, Ріко був дуже сильний. Як тільки стіни пропали, Ріко перестав бути сильним. Но тут, по ідеї, стіни не мають пропадати. Да, тут просто сніжні такі штуки, які тебе заповільнюють. Все, я поняв. Опа, ну ось у мене Колет уже і з'їла просто сразу з першого. Да, неприємно. Ну таке буває. Так, Коля там тусується, ще когось убиває. Наші чуваки вроді когось убивають, а вроді і ні. Так, я вбив там Ріко. Блін, ну не можу взагалі душу забрати. Взагалі не можу. Да, звісно, неприємно.
І не встиг ульту нажати, нічого не встиг, і душу не встиг підібрати. В общем, програли ми. Коротше, два квитка лишається. Давай хоча б одну ще, таку переможну. Мені треба одна перемога. Так, якраз оці подарунки. три на три. Rock bottom. Я не знаю взагалі, що тут треба буде робити. Но в кого більше подарунків, той виграв, як я поняв. Мапа доволі таки е, відкрита. Чуть-чуть. Давай спайка. Чисто по старинці спайкіч і тестим. З нами Базлайтер. Кстати, він може вибирати прям сразу. Непогано. Свою модифікацію. Фух, ну і проти нас теж Базлайтер, Дінич і Джесі. Ну, Дінич, кстати, непогана тема. Опа, так тут подарунки вообще купа, чуєш? І Джесі тут в натурі хорош. Джесі тут в натурі дуже непогана. Не знав я. Блін, ну клятий Брок получає плюхи. Ну в них вообще всі подарунки, чуєш? У них прям всі подарунки, ми нічого не стирили, у них одинадцять, у нас нуль. Ні, Джесі імба. Блін, чого ж я її не взяв? Чого ж я її тупо не взяв? Наш Брок уже вообще рішив постоять АФКшичах. Він уже поняв, що діло пахне лайном і все. Ну да, тут уже нічого особо не зробиш. У нас просто нуль. У нас просто клятий нуль. Де не прикольно. Ну, окей, хорошо. Давай наступну. Остання каточка, останній квиточок. Надо всі квитки потратити. Опять оця база. Кого б тут узяти? Я був. Е, за кого я тут грав? За Базлайтера, вроді як. Давай попробуємо за Джесі, тому що тут будуть е, вибігати ангели і демони, і їх можна пробувати ламати атакою Джесі. Ну, дамажити всіх. Оце, я думаю, буде непогано. Поїхали, подивимося. Джесі, в принципі, хороша. Так, Дінич, забирай там цю зірочку. Чи ж він її не забирає, ну? І за те, що він її не забирає, в них тепер одна є. Так, я просто збираю зірки, я особо не б'юся. Моя задача тупо зірок купу мати. Так, Дінич вроді живе, все хорошо, я тут теж підзбирую. Коротше, ця, я думаю, переможна буде. Мені треба гіпер, гіпер у мене є. Так, коли там новий батл буде, у нас тут демонів купа просто. Мені головне не померти, по-хорошому. Підхилитись, все, новий батл, диви, скільки в нас цих демонів. Робимо ось так. Робимо ось так. Робимо ось так. І все. База goodbye. Goodbye, Brawl Stars, goodbye, база. Все. То, що надо. Оце хороша була перемога. Мені сподобалось. Все. То, що надо. Квитки кінчились. І в клубі три перемоги я зробив. В принципі, як і всі остальні. Ну, хтось зробив по чотири, але я зробив три. Теж непогано. Вніс вклад, так сказати. І дуже й дуже хорошо. Тому що поробиш? Давай заберемо плеєр іконку безкоштовно. Щоб і ні з базлайтером. Ну, вона без базлайтера, ну, відноситься до базлайтера. Потім тут якісь подарунки будуть ще рандомні падати. Коротше, тут цілі подарунків на цілих одинадцять днів. Йо-моє. І що тут у мене ще є безкоштовне? Є щось таке на шару, на шарка. десять паверпойнтів, нормально. І п'ять кредитів сюди. На Грея п'ять кредитів чітко. В общем, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. Ну і всім пока-пока.